Тобі лист.
Мій батько помер.
Твій батько помер.
Король Персіваль, знайомтеся, це Каролін Лозьє, ваша зведена сестра.
Це прикол?
Донечки мої, пробачте, що не був поруч.
Шкода, що він помер. Бо я б йому добряче вмазала.
Яка вульгарність!
Ваш батько залишив у спадок шале на верхівці Куршевелю.
Як на мене, то це халупа в дідька на рогах.
Це воно?
От гівнюк, ти будеш отак витріщатися щоразу, як я лаятимусь?
Ти не помер?
Ні, я планую пограбування. Збираюся вкрасти скрипку Страдіварі.
Це скрипковий майстер сімнадцятого століття.
Страдіварі? Це всім відомо, мадам Вікіпедія. Вона коштує... що, мільйон?
За неї дають п'ятнадцять.
Що?
А?
Золоте правило – планування, підготовка, точність. Він, як я, двадцять років тому.
Я пішла. Пардон.
Ти все зіпсувала, він був у мене на гачку.
Ну, пробач, мені так не здалося.
Це неподобство.
Жан Рено, Каміль Шаму,
От падлюка.
Він нам брехав.
Рем Керісі.
Я злодій, брехун і ваш татусь.
Попалася, кралечко.
А от і вона, скрипка. О, я молодець.
Сімейне пограбування.
А код від футляру який?
Скоро у кіно.